сьомого вересня починається коридор затемнень. Це час, який може перевернути твоє життя, якщо ти готова. Між двома затемненнями відкривається портал прискорення. Події, які мали статися за місяць, можуть прийти за дні. Всесвіт ніби підкручує швидкість, і нам важливо бути свідомими. Перше затемнення сьомого вересня, місячне в Рибах. Це затемнення підсвітить твої емоції, ілюзії та залежності. Те, що ти довго приховувала від себе, може виринути назовні. Це час очищення і завершення старого. Друге затемнення двадцять першого вересня, сонячне в Діві. Це момент нового старту. Твої плани і мрії потребуватимуть конкретної структури. Всесвіт допоможе проявити дисципліну і ясність. Як прожити цей коридор? Щодня одинадцять хвилин у тиші і медитації. Веди щоденник, що відпускаєш і що готова прийняти. Обери аскезу, відмова від цукру, кави чи соцмереж хоча б на два тижні. Бережи енергію, уникай хаосу. Якщо відчуваєш, що тобі потрібна глибша підтримка, я проводжу індивідуальні консультації. Разом ми пропрацюємо твої теми і трансформуємо цей коридор у точку сили. Пиши мені в Дірект.